Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 17:00 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі Брентфорд Томаса Франка. У себе вдома команда буде приймати Ліверпуль Арне Слота. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Брентфорд, про Ліверпуль. Ну давайте, друзі, про все поговоримо та по порядку. Давайте подивимося ймовірність перемоги. Да, 15% вважають, що переможе Брентфорд, 17% вважають, що буде нічия, та 68% вважають, що переможе Ліверпуль. Друзі, якщо подивимося останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то тут є перевага Ліверпуля. 4 перемоги було у Ліверпуля та одна перемога була у Брентфорда. Якщо беремо матч, який відбувався 2 січня 2023 року, то Брентфорд у себе вдома перемагає Ліверпуль за рахунком 3-1. Потім 6 травня 23 рік Ліверпуль перемагає Брентфорд у себе вдома за рахунком 1-0. Потім 12 листопада 23 рік Ліверпуль перемагає Брентфорд за рахунком 3-0 на Енфілді. 17 лютого 24 рік Ліверпуль перемагає Брентфорд на виїзді за рахунком 4-1. Ну, у цьому сезоні команди вже грали 25 серпня, 24 рік, і Ліверпуль перемагає Брентфорд у себе вдома з рахунком 2-0. Так що брати очні зустрічі, тут у Ліверпуля є перевага. Якщо подивимось взагалі, де там команди йдуть у внутрішній першості, Ліверпуль перший, підопічні Арне Слота займають першу позицію. Після 20 турів команда Арне Слота набрала 47 очок, має одну поразку в своєму пасиві, 5 нічиїх та 14 перемог. В цілому 48 забитих м'яча має Ліверпуль у своєму пасиві. Найкраща атака в англійській прем'єр-лізі. Ну і 20 м'яча пропущено. Плюс 28 у Ліверпулі різниць забитих та пропущених. Останні 5 матчів команд, 2 нічиїх було у Ліверпуля та 3 перемоги. Якщо казати про Брентфорд, то команда Томаса Франка займає 11-ту сходинку в англійській прем'єр-лізі. Команда Томаса Франка набрала 28 залікових пунктів, має у своєму пасиві Брентфорд 9 поразок, 4 нічиїх та 8 перемог. В цілому 40 забитих м'яча має Брентфорд, 37 м'яча пропущено, плюс 3 різниця забитих та пропущених, відповідно, у команди Томаса Франка. Якщо подивитися останні 5 матчів Брентфорда, 2 поразки було у команди Томаса Франка, одна перемога, та також ще було зафіксовано 2 нічиї. Друзі, ось, до речі, матчі Брентфорда. Якщо Беремо цей рік новий, да, програли Арсеналу з рахунком 1-3 у себе вдома, потім Саутгемптон перемогли, але вилетіла команда Томаса Франка з Кубку Англії від Плімут Аргайл. Але у Сіті була нічия 2-2 зафіксована, хоча команда Томаса Франка програвала в два м'ячі, але в кінці кінців на характері змогла вирвати нічию у тому матчі. Якщо казати про Ліверпуль, то Ліверпуль зіграв нічию з Юнайтед на початку року в англійській прем'єр-лізі. Потім була поразка від Тоттенхема у Кубку Ліги 0-1, потім перемогли ліверпульці в Кубку Англії, перемогли, якщо не помиляюся, Акрінгтон Стенлі. Акрінгтон Стенлі. Ось таку команду вдалося перемогти Ліверпулю на Енфілді з рахунком 4-0. Ну а потім була бойова нічия з Ноттінгем Форест 1-1. Ліверпульці першим пропустили, в другому таймі відігралися. Ліверпуль був дуже близьким, і справді, щоб вирвати перемогу. Але в кінці кінців підопічним Арне Слота все-таки не вдалося дотиснути свого суперника. Ноттінгем відібрав очки, і, в принципі, Ноттінгем Форест взагалі відкриття, і справді, нинішнього сезону в англійській прем'єр-лізі. Ну що ж, друзі, тепер давайте безпосередньо про думки говорити, да, чого я очікую від завтрашнього двобою. Да, Ліверпуль фаворит, але я думаю, що для підопічних Арне Слота це точно буде нелегкий матч. Брентфорд така команда, скажімо так, команда Томаса Франка, дуже така команда, яка огризається, яка ніколи, скажімо так, ну, команда, справді, яка руки та не опускає і буде битися до кінця, незважаючи ні на що. І Сіті є тому саме приклад 0-2, команда не посипалась, забили, відігралися. Команда 100% буде грати до кінця. Я думаю, що для Ліверпуля це буде важкий матч. Думаю, що, знаєте, думаю, що, в принципі, обидві команди заб'ють. Думаю, що обидві команди заб'ють. І Брентфорд, думаю, що заб'є, тим більше Брентфорд, якщо ми подивимося, забиті м'ячі. Подивіться, Брентфорд забив 40 м'ячів. І справді дуже показова статистика, 40 м'ячів. Дуже багато Брентфорд забиває. Обидві команди заб'ють, я так думаю. До речі, друзі, да, обидві команди заб'ють. Та, відповідно, друга моя думка, все-таки віддам перевагу Ліверпуля. Все-таки віддам перевагу Ліверпулю. Думаю, що підопічні Арне Слота як мінімум Брентфорду не програються. Я думаю, так. До речі, друзі, забув ще сказати, що у Брентфорда не зіграє Пінок, Де Сілва, Аєр, Хікі, Насіменто Родрігес, Нуньєс та Тревіт не зіграють за Брентфорд. У Ліверпуля це Джо Гомес. Джо Гомес, інші будуть доступними.
Тож обидві команди заб'ються, да, і Ліверпуль, думаю, що не програє Брентфорду. Скоріше за все, думаю, я, що якась буде мінімальна перемога Ліверпуля, там, наприклад, знаєте, з рахунком там 2-1, можливо, 3-1. Ось. Ну, я думаю, що цей матч буде для Ліверпуля, знаєте, дуже важким. Якщо навіть згадати першу гру між цими командами на Енфілді, да, Ліверпуль обіграв 2-0, але це був нелегкий матч для Ліверпуля. Ось я щось плюс-мінус очікую від завтрашньої битви. Думаю, що Ліверпуль все-таки 3 очки забере, але ця перемога буде дуже-дуже прям важкою. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Ліверпуль як мінімум Брентфорда не програє. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Напишіть, якщо у вас є бажання, свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Друзі, бережіть себе, усім побачення, усім до нових зустрічей.